Привіт! Хочеш не просто жити в Європі, а й отримати паспорт ЄС? Тоді слухай уважно. Я зібрав топ-5 країн, у яких українцям найлегше і найшвидше отримати громадянство. Поїхали! Румунія – це, мабуть, найшвидший варіант. Громадянство Румунії українці можуть отримати завдяки натуралізації або репатріації. Кандидат, який має приналежність до країни, територіальну або етнічну, оформляє паспорт у короткі терміни за спрощеною процедурою. Для інших іммігрантів діє натуралізація, за умовами якої прожити в Румунії потрібно від 5 до 8 років. Якщо маєш румунське коріння, ти в топі. Можна отримати громадянство всього за 1-2 роки. Причому, увага, не треба навіть жити в Румунії, достатньо довести своє походження. Ніякого іспиту з мови, ніяких інвестицій, просто підтвердження документами. Це реально один із найшвидших і найпростіших варіантів для українців. Болгарія дуже схожа на Румунію. Тут та ж історія. Набути громадянство Болгарії можна за умовами програми репатріації або через натуралізацію. У першому випадку іноземці доводять спорідненість з представниками народу та отримують правовий статус у строк від 12 місяців. Для натуралізації необхідно підтвердити постійне проживання на території держави протягом 80 років. Отже, якщо маєш болгарське походження, можна отримати паспорт за 1,5-2 роки. Проживати в країні не обов'язково. Подаєш документи на репатріацію і проходиш процедуру без зайвого стресу. Парагвай – один із найпростіших шляхів. Тут усе доволі просто. Спочатку отримуєш ВНЖ, відразу після ВНЖ можна подаватися на ПМЖ без очікування кілька років. Такий собі fast-track. І далі все просто. Через 3 роки з ПМЖ подаєш документи на громадянство. Не треба жити там постійно, достатньо побути в Парагваї хоча б один місяць раз на 3 роки. Є лише базові умови. Мінімальний рівень іспанської, знання про культуру чи історію, тест там не складний. І той самий пакет документів, що й на ПМЖ. І це одна з найшвидших і найлегших схем у світі. Португалія – це топ за лояльністю. Це одна з найбільш адекватних країн щодо умов. Громадянство вже через 5 років легального проживання. Для іноземців, які уклали шлюб і проживають із місцевим громадянином, термін обов'язкового перебування в Україні скорочується до 3 років. Не треба відмовлятися від українського паспорта, не треба інвестувати, не питають про рівень доходу. Живеш, працюєш, платиш податки і через 5 років подаєшся на паспорт. Польща. Ну тут варіантів багато, але складніше. Тут усе залежить від ситуації. Якщо ти у шлюбі з поляком, можеш подаватися вже через 3 роки, але обов'язково маєш мати сталий побит мінімум 2 роки. Інший варіант – карта поляка або польське походження. У такому разі, якщо ти прожив рік по сталому побиті, можеш подавати документи. Також ви можете отримати громадянство, проживши на карті резидента ЄС понад 3 роки. То що ж обрати? Швидше за всіх це Румунія і Болгарія, якщо маєш коріння, звісно. Найлегше і без напрягу – Парагвай, без проживання, з мінімальними вимогами. Найкомфортніше і без зайвих іспитів – Португалія. Найбільше своїх і багато шляхів, звісно, це Польща. На цьому все. Ну і традиційно лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось, буде ще багато корисного.